Вітаю всіх! Сьогодні тридцяте серпня, середа, черговий патч Black Desert. Він не такий великий, то тому давайте відразу будемо дивитися, що перлабіси сюди позавозили. І я думаю, на наступний патч, можливо, щось буде більш цікавіше в порівнянні з тим, що є. Бо це прям, як на мене, жах. І так, перший івент, взагалі, по суті, ні про що, але доволі, можливо, комусь приємно буде. З тридцятого числа, сьогодні по шосте вересня, плюс сто відсотків до дроп-рейту. Тому, хто спішить щось фармити, діставати д-, доволі рідкісніше, то тому вперед до, до фарму, можливо, вам тепер пощастить вибити це набагато швидше. Далі, наступний івент — це до завершення літа вже, по суті, так. На жаль, так, літо закінчилось. І що ж за івент і взагалі нагороди до цього такого івенту перлабіси зробили? Сам івент буде діяти з тридцятого числа по тринадцяте вересня. І що вам взагалі потрібно буде робити? Ви будете отримувати такі от Goodbye Summer Seal за будь-яку вашу діяльність в грі, за фарм мобів, за професії збору, за рибалку і так далі. В-, Що ці взагалі печатки дають? Ви обмінюєте п'ять печаток на Summer, е, Goodbye Summer Box. І з цього Goodbye Summer Box, ну, принаймні, це, це не повний список того, що тут показано, але що ви можете дістати, я вам розкажу трішки пізніше, прям просто по-, по-, повніший список. Е, але при гу-, відкритті Goodbye Summer Box ви автоматично приймаєте у-, у-, участь в розіграші. І що взагалі тут дають за цей розіграш? Е, п'ятсот, е, щасливчиків, яким може потрапити в руки три пета привида для апа решти ваших петів, вони використовуються. Далі ще, ще п'ятсот щасливчиків можуть отримати три бокси з мейдами на склад або аукціон, далі там вже ви вибираєте, що вам забрати. І ще сто щасливчиків можуть отримати три, три преміум костюми. Решта, хто приймав участь в цьому розіграші, гарантовано отримують сто кронів і с-, один бокс з мейдами. Далі, е, ще з дв-, тридцять першого числа, вже завтра по дванадцяте, ще будуть давати ці самі с-, е, Goodbye Summer Seal за онлайн. За тридцять і шістдесят хвилин і за дев'яносто хвилин вам будуть давати відразу бокс. М, обмінювати, е, ці печатки можна в Велі, в Ігора Бартелі. І ось нижче список всього того, що можна тут подіставати. Ну, як я вже ось сказав, тут є е, так само, м, е, бокс з мейдами, ще сюди докинули саме бандл з Гармоту і бандл з Вела. Тобто можливий шанс того, що ви ще можете спробувати отримати або серце Вела, або серце Гармота.
Так, далі і сам патч. Сам патч тут трішки позавозили, по суті, фіксів і деякі зміни по персонажам. Десь скіли, десь апи. Тут ось деякі зміни по воїну, хто грає на воїну, як в традах, так і в пробуді. Тут трішки по скілам фікси позавозили, тому хто таким навіть цікавиться, ставте відео на паузу і вивчайте. Апнули трішки традного зерка. То тому також, хто грає на традному зерку, ставте відео на паузу і ознайомтесь, бо тут на нього прям дуже багато всього цього позавозили сьогодні з цим патчем. По містику, по суті, нічого. Фікс по скілам, ланку. Ланку пробудну трішки змінили, зацепили по скілам. Тут з двох слів, якщо я так правильно пам'ятаю, тут і саме по ПВП трішки якось так зацепило, я так розумію, ПВП. Саме направлення по ланці апнули, бо ось можна подивитися, що а, мінус шістдесят два відсотки в ПВП дамаг був на скілі, тепер уже мінус п'ятдесят п'ять, тобто саме дамаг уже в ПВП на ланку апнувся. А, по корсарці нічого там, фікс скіла якогось, і далі по контенту, який взагалі ще був в грі. Стосовно підводного цього палацу, тут позавершувались деякі івенти, тепер маленький вел не буде нападати на цей палац. Гонки між черепахами і зайцями закінчилися, погоня за печінкою кролика також, якщо я правильно пам'ятаю, також закінчилася і ще щось. І плюс позавозили саме квести у ен пі есів там, то тому, можливо, там ще будуть якісь також побігати нагороди, позабирати, просто поробити сюжетні квести в палаці. Далі, стосовно ще палацу, зміни, е, при-, прибрали вихр оцей, е, саме біля Велії. Тепер його там немає, він залишився тільки в країні Сонця, біля Moodle Village. І тільки тепер звідти можна зайти в той, е, підводний палац. Далі, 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 далі на Велію завезли Old Moon Workshop по адресу Велія три один. Це все додають воркшопи, і в цьому воркшопі ви можете робити меблі в гоблінському стилі, наскільки я так бачу і розумію з опису. Далі, раджу вам, напевно, не чіпати ваших Dark Rift босів, бо після шостого вересня щось там, напевно, буде. Тому раджу цей тиждень не чіпати їх взагалі, не фармити. І, можливо, там якийсь буде івентик з подвійним дропом, або я не знаю, що там пролабіси будуть вигадувати. Далі додали наступну функцію. Тепер можна відкривати бокси. Прямо просто в один клік, не потрібно відкривати кожен бокс окремо. Тепер все можна так само зробити, вибравши кількість і автоматично відразу все це дістати.
Далі, стосовно Молота Джею, знову зміни. Вже в черговий раз, я не пам'ятаю навіть, з якого часу це все вже тягнеться, коли їх там анонсували і вже вкотре продовжують тягнути цей весь Молот Джей з його життями продовжуючи. В двох словах, можна ще й досі використовувати купон з Хідельського балу, щоб отримати цей Молот Джей, і, напевно, вже остання дата життя цього купона – це п'яте вересня. Але дата життя Молота Джей буде відома, коли буде анонсований Кальфіонський бал. Але проблема в тому, що поки дати Кальфіонського балу немає. Тому я думаю, що після п'ятого вересня нам буде, скоріш за все, відома дата Кальфіонського балу, хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся, але побачимо. То тому, хто ще, може, досі не лутав Молот Джей, використовуйте промокод і отримуйте його. Я його спробую знайти і залишити цей промокод в прикріпленому коментарі або в описі до відео. Не знаю, куди швидше мені буде це зробити, я там його прикріплю і ви його відразу можете буде заюзати. Далі, зміни по босу Гармоту. Я так розумію, він тепер буде більше знаходитись на землі, чисто із-за того, що прибрали анімацію, коли викликалися кагуми, вовки, думаю, всі пам'ятають цю всю анімацію, те, як він літав, всі вбивали цих вовків. Але ж тепер сам сумон вовків прибрали, але він все рівно до цього літав. Я так думаю, тепер прибрали, прибрали і цю механіку в нього, бо пишуть, що якби його крила стали важчими. Знаєш, коли буде анімація сумону вовків, її тепер відмінять, і просто бос буде знаходитись на землі більше часу. А це логічніше за все, що тепер його можна буде вбити швидше. Але побачимо, ще поки гармотів не було, але побачимо. Я сподіваюся, що це так, бо за тією анімацією це було жахливо його бити. І ще ось тут стосовно босу, але це польовий бос, який знаходиться біля руїн Шир. Тепер туди додали гарантовано, що можна вибити один веном кашварку з боса. Це ітемка для банки на ману, якщо я правильно пам'ятаю, якщо ні, виправте, бо чесно, я вже не пам'ятаю стосовно цих ітемок, що куди відповідає.
І, здається, все. А, ще маленьке нагадування, ось, знайшов. Стосовно нової локи у Лукіти, якщо у вас немає знань, коли ви там пробігаєте, то ви можете поговорити з нод-менеджерами і отримати знання там по певній локації і по певному ноду, і все. І далі більш такого нічого цікавого і немає. Тому ось такий от коротенький невеличкий патчик. Чекатимемо, що завезуть Перлабіса на наступний тиждень, тому всім дякую за увагу і до наступних відео.